Розлучення українських блогерок, камінаут тенісиста і ще багато іншого. Просто зараз у гей-новинах. Вони були майже вісім років разом. Блогерки Вікторія Обламська і Яна Халамандра розійшлися. Про це вони розказали у своїх інстаграмах. Але чому так сталося, дівчата не коментують. Вікторія і Яна живуть на Хмельниччині. Вони знімали спільні відео і мали на двох аудиторію у двісті тисяч людей. Минулоріч вони зіграли символічне весілля. Ще один камінаут у спорті. Його зробив тенісист Міка Брюнольд. Він зі Швейцарії. Станом на зараз Міка – триста п'ята ракетка світу. Він став лише другим тенісистом в історії, який входить у тенісний рейтинг та зробив камінаут. Першим торік був бразилець Жоау Лукас Реїс да Сілва.
Сьогодні я хочу поділитися з вами чимось особистим. Я багато часу присвятив грі і своєму тілу, але успіх – це не лише про фізичні навички, а й про особистість. Тому я більше не хочу вдавати себе когось іншого. Не бути собою для мене не варіант.
Королева краси – міс Англія, яку обрали цього року, лесбійка. Це спортсменка Грейс Річардсон. Їй двадцять років. Дівчина хотіла вразити суддів балетним номером, але за тиждень до конкурсу зламала ногу. Тому вирішила заспівати на сцені. І виграла. Тепер Грейс Річардсон представить Велику Британію на конкурсі «Міс світу».
У школі мене цькували за те, що я лесбійка, мені було п'ятнадцять. Мені казали, що я все роблю неправильно. Я намагалася усе ігнорувати, і тепер я відповідаю їм усім. Подивіться, чого я досягла.
Якщо ел ге бе те-люди одружилися будь-де у Європейському Союзі, то їхній шлюб мають визнавати усі країни Є С. Це нове рішення суду. Нагадаю, зараз три держави Є С не визнають одностатеві шлюби або партнерства. Це Польща, Румунія і Словаччина. Тому якщо їхні громадяни укладуть шлюб де-інде, по закону його має визнати і їхня рідна держава. Нагадаю, Україна зараз лише на шляху до вступу до Є С. Переговори триватимуть до дві тисячі двадцять восьмого. Але навіть якщо вони будуть успішні, коли ми остаточно вступимо у Євросоюз, невідомо.
Це рішення є історичним. Це новий початок у боротьбі за рівність та рівне ставлення до одностатевих пар у країнах Є С.
В Україні покажуть гей-драму «Pillion». У наших кінотеатрах фільм буде у березні наступного року. Це історія про стосунки молодого хлопця і дорослого байкера. Головні ролі зіграли Гаррі Мелінг та Олександр Скарсгард. Фільм прямо зараз показують у британських кінотеатрах. А от якщо ви в Україні, то треба буде зачекати до весни. А от щоб підтримати гей-новини, не потрібно чекати. Як це зробили усі ці люди, імена яких ви зараз бачите на екрані. Долучайся до списку наших спонсорів або спонсорок. Переходь за посиланням під цим відео. І на цьому все. Я вдячний усім військовим, завдяки яким ми виходимо із незламного Запоріжжя. Побачимося скоро.